Звіт із послугами сервіс-листа знаходиться у модулі зі звітами на вкладці «Персонал» в розділі «Сервіс-лист». Давайте розглянемо, з яких стовпчиків складається цей звіт і що вони означають. Отже, надати послугу з і до. Тобто для кожної послуги, яка додається в сервіс-лист, вказується тривалість її життя у сервіс-листі. І, відповідно, тут можна бачити, яка, який період виділявся для актуальності цієї послуги у сервіс-листі. Наступні три стовпчики присвячені даним про пацієнта, для якого цю послугу призначали. Наступні три стовпчики – це група послуг, код послуги і послуга. Відповідно, група послуги – це не та безпосередня група, в яку входить послуга, а це верхній рівень груп, в які входять, можливо, якісь інші підгрупи, і вже в цих інших підгрупах знаходиться конкретна послуга. Тобто це група верхнього рівня для послуги. Звіт можна фільтрувати по послугах. Зараз тут у нас стоїть, що ми показуємо звіт по всіх послугах. Можна відібрати, скажімо, всі послуги, які входять в якусь конкретну групу. Їх тут багато, багато, багато. І сформувати звіт по цих послугах. Бачите, та? Група послуг – це все група послуг верхнього рівня. Можна фільтрувати по якійсь одній послузі, наприклад, вибрала одну послугу, яка також входить в цю групу, і по ній отримуємо звіт. Наступні два стовпчики – це кількість послуг і фінальна ціна всіх екземплярів. Зазвичай послугу додають у сервіс-лист в кількості одна штука. Бачите, тут для всіх пацієнтів вся магнітотерапія, одна штука коштує по шістдесят гривень. Але є пацієнт, якому призначили курс зразу з десяти послуг, і тут вартість всього цього курсу шістсот гривень. Стовпчик платники, хто буде сплачувати за цю послугу. По цьому стовпчику також є окремий фільтр. Ну, нехай це буде, скажімо, Інго. Стовпчик дата додавання послуги у сервіс-лист. Це коли її додали, і саме по цій даті встановлюється оцей період часу. Тобто цей інтервал – це саме інтервал, коли послугу додали в сервіс-лист. Тому що тут, бачите, ще є інші дати, там дати надати послугу з, додати до, щоб е, ви не заплутались, тому що дат тут, стовпчиків з датами тут раз, два і три. Оце відноситься саме до стовпчика із додаванням. Співробітник, що додав послугу, по цьому стовпчику також є додатковий фільтр. Ну і стовпчики з коментарем, це якщо в сервіс-листі є там окреме маленьке поле, де можна дописати якийсь довільний текстовий коментар до послуги в сервіс-листі, ви його теж будете тут бачити. Тепер давайте подивимося, чому різні рядки написані різним кольором. Колір шрифта у рядках означає стан цієї послуги у сервіс-листі.
За замовчуванням стан у всіх послуг у сервіс-листі щойно й додають у сервіс-лист, вона не запланована. Тобто послугу додали у сервіс-лист, вона там висить, її ще не почали планувати, не почали виконувати, вона не завершена. Її термін життя ще в сервіс-листі продовжується, тобто вона ще не пропала. Тому, як бачимо, ось таких послуг, які просто висять у сервіс-листі і вони не заплановані, ну ось тут їх можна багато-багато дивитися, там багато сторінок насправді. Е, ті послуги, які вже почали планувати. Тобто вони з сервіс-листа зникли, але вони, ці пацієнти лише записані на прийом, і послуга ще не надана. Можливо, цю послугу ще скасують і вона повернеться назад у сервіс-лист. От, це блакитний колір, тобто це ті послуги сервіс-листа, на яких зараз пацієнт от прямо зараз записані на прийом. Е, є ще проміжний варіант, коли частково запланована або частково надана. Це якщо якась послуга тут, тут в кількості десяти штук, і, наприклад, з цих десяти штук вже три надали, четверту вже запланували, а ще шість вони висять у статусі такому проміжному. Тобто вони ще так частково заплановані, частково надані, частково не надані. От для цього є існує окремий статус. Таких послуг небагато, якщо вони взагалі тут є. От, але можна і такі дивитися, тобто це, як правило, мова йде про якісь пакетні послуги. Ну, ось так, бачите. Тобто їх взагалі-то було п'ять штук, і частина з них запланована, частина надана, частина не надана. Ті послуги, які вже були в сервіс-листі, їх запланували і їх надали. Вони зеленого кольору, тобто це вже реальні суми продажів по цих послугах. І нарешті ті послуги, які в сервіс-лист ви додали, але їх так і не запланували. Ці послуги були в сервіс-листі деякий час, і потім час їх життя вийшов. І от бачите, вони там до першого нуль другого треба було і надати, а сьогодні вже кінець лютого, і ця послуга вона просто скисла, і її так і не додали, і ви втратили там певну суму. От, тому ці послуги червоного кольору. Якщо прибрати всі фільтри, то ви побачите зразу одночасно всі стани всіх послуг у сервіс-листі, і такий собі буде кольоровий світлофор. Даний звіт можна експортувати в пі ді еф, і, що головне, його можна експортувати в Excel. Причому можна експортувати в Excel як повний звіт без фільтра по статусу послуг, так і поставити якийсь, скажімо, вибрати статус послуги і експортувати в Excel саме ті послуги, які залишаться після застосування цього фільтру.